Коли ти йдеш до якоїсь цілі, то маєш запитати себе, чому? Чому ти цього прагнеш? Це твоє бажання з внутрішнього достатку, чи це бажання в тебе виникає з відчуття внутрішньої нестачі? І дуже часто ми рухаємося вперед не тому, що хочемо проявити себе, та, то що хочемо свої реалізувати бажання, свої щирі бажання, а тому, що ми в глибині душі віримо, що ми недостатні, ще треба трішки. І кожна нова ціль – це спроба зліпити нову особистість, ідентичність, яку, як нам здається, от її нарешті варто буде полюбити. І ми відчуваємо, що ми постійно недостатні, постійно нам чогось треба. Ми хочемо створити особистість, яку буде не соромно показати людям. І таким чином ми з вами робимо дійсно багато, але мало існуємо. А істина, вона полягає в іншому. Ви вже є, ви вже вартий любові, поваги, визнання, незалежно від своїх досягнень.